Сьогодні говоримо про очищення тонізування, що таке власне дерматологічне очищення, коли треба використовувати жиророзчинні компоненти, а коли треба використовувати водорозчинні омиваючі засоби. Тому що, власне, із-за неправильного очищення ми з вами маємо безкінечну кількість проблем. Наприклад, дівчата, що користуються ес пе еф, що користуються декоративною косметикою і неправильно змивають ці засоби, мають накопичувальну інтоксикацію, потім мають закупорку пор, після того мають тьмяний і дуже негарний колір шкіри і навіть не здогадуються, що проблема в неправильному очищенні. Інші ж дівчата, навпаки, дуже ретельно, дуже відповідально відносяться до очищення шкіри і за рахунок цього самі, не знаючи того, пошкоджують свою гідроліпідну мантію. І після того не можуть дати ради собі ні з пігментними плямами, ні з куперозом. А ще шкіра любить компенсаторно виділяти захисні свої власні секрети. Тобто, коли ми з вами зневоднюємо, зневоднюємо за рахунок неправильної очистки нашу шкіру, ми натомість компенсаторно отримуємо надлишок жиру. І дуже часто дівчата самі не можуть визначити тип шкіри, не можуть розібратися, яке саме очищення і тонізування їм підходить. Напрочуд часто на консультації я чую від дівчат: в мене суха шкіра. Вони плутають, що бувають стани шкіри і бувають типи шкіри, і це різні ситуації. Стани шкіри – це те, що набуте, а тип шкіри – це те, що генетично, від природи, від мами і тата. І, власне, коли шкіра зневоднена, дуже багато дівчат приписують їй тип сухої шкіри, а вона просто зневоднена. Тому зараз розбираємося, що таке правильне очищення, яке може скоро вас привести до результату. Як обирати таке очищення? І зараз просто на нього промокод двадцять відсотків. Що таке умивання гелем або пінкою, або мусом? Це те, до чого звикли дев'яносто відсотків дівчат. І коли я під час консультації запис-, запитую, чим ти очищуєш шкіру, зазвичай це є пінка, гель, мус. Деякі дівчата використовують ще досі мило, ну про них ми вже не будемо. Давайте поговоримо, що робить пінка, що роблять гелі.
Вони не розчинюють, на жаль, не розчинюють жиророзчинні компоненти. В хімії є правило «подібне розчинює подібне». Тому, коли ми з вами використовуємо ес пе еф-фактор, він є жиророзчинний. Коли ми з вами використовуємо тональний крем, коректори, пудри, декоративну косметику будь-яку, вона є жиророзчинною. І пінки, і гелі, скільки би ви разів не терли, не наносили, або іноді вмиваєтеся два рази, тому що ви не відчуваєте, що воно все знялося, ви не зможете побороти декоративну косметику і ес пе еф-фактор. Тому, якщо ви все-таки це все використовуєте, ви мусите знати, що у вас має бути жиророзчинні очищуючі засоби. Вони бувають різні. Ви чули, певно, і про гідрофільну олію, і про желе для вмивання, та, там, тобто жиро, муси для вмивання, такі, які мають шербети, точніше, які мають жирні, жирні складові. І є молочкове очищення. Давайте розбиратися в їх різниці. Так, дійсно, дійсно, а, гідрофільна олія може розчинити ваш тональний крем і ваш ес пе еф. Чому ж тоді я в кожному відео просто призиваю кожну з вас переходити на молочкове очищення? Тому що молочка, на відміну від масажного очищуючого засобу, на відміну від гідрофільної олії, є невеличкий відсоток кислоти. І це є дуже і дуже важливо. Чому? Тому що ця кислота – це є щоденний пілінг без пілінгу. І щодня, забираючи тою невеличкою концентрацією молочної або фруктової кислоти, це залежить від нашої серії, базова серія містить в собі молочну кислоту, та, що зараз на знижці. Ви щодня забираєте мертві клітини, і що відбувається? Ви ніжно очищуєте вашу шкіру, і вона балансується. Мертві клітини забираються і просять, просто просять, запрошують нові клітини прийти на поверхню шкіри. Тобто таким чином ви омолоджуєтеся, на відміну від гідрофільних олій, які не містять такого компоненту. Тому якщо ви дівчинка не юна, та, вже доросла, двадцять п'ять плюс, тридцять п'ять плюс, сорок плюс і старше, ви мусите обирати для очищення активні компоненти, які будуть розчинювати мертві клітини. До того ж молочко буде забирати тільки надлишок вашого жиру. У нас, наприклад, серія для жирної комбінованої серії, вона себебалансуюча. Тобто вона забирає надлишок жиру, а той потрібний жир, який потрібен нам для побудови нашої гідроліпідної мантії, Молочко не забирає. І, щоб ви знали, от уявіть собі, що таке гідроліпідна мантія. Гідро – це піт, ліпіди – це жир, який виділяє наша шкіра. І уявіть собі ваги. Тобто з одної сторони на вагах знаходиться жир, з другої сторони знаходиться вода. І якщо у вас забирається кількість жиру, яка допомагає зв'язати мертві клітини, щоб отримати воду, жир зв'язує мертві клітини епідермісу, а весь епідерміс, який ми з вами бачимо, він мертвий. Якщо б він був живий, вам було б боляче, коли б на вас дув вітер і світило сонце. Тобто те, що ми бачимо на поверхні, це мертві клітини епідермісу. Для того, щоб ця кірпічна кладка, якою її порівнюють косметологи, була в нас красива, блискуча, рівномірна, не мала почервонінь і лущень, в такому варіанті нам потрібен жир, щоб зв'язати мертві клітини, і мертві клітини з жиром, і водою, яку ми виділяємо при, при тому, як пітніємо. Власне, ця суміш дає нам дуже класний захист. І от ви запитуєтеся з приводу ес пе еф, коли, чому, як. Дівчата, все дуже просто. Відкриваєте додаток, погода, дивитесь У Ф-індекс. Якщо У Ф-індекс менше двох, не дивлячись на два і менше, не дивлячись на те, що у нас може світити сонечко, сонцезахист вам не потрібен. Це тоді, коли у вас сформована гідроліпідна мантія, вона має власний ес пе еф-фактор. Якщо ж ви пошкоджуєте свою гідроліпідну мантію неправильним очищенням, або, наприклад, зараз ви вирішили омолодитися, оновитися і пошкоджуєте вашу гідроліпідну мантію пілінгами, засобами, які розчинюють тоніками з фруктовими кислотами, або просто з іншого походження кислотами, ви ввечері пошкоджуєте свою гідроліпідну мантію, використовуєте, наприклад, активні компоненти, які забирають мертві клітини, розчинюють їх, такі як, наприклад, ретинол або альфа-гідроксильні кислоти, то вам все-таки ес пе еф-фактор потрібно наносити, не дивлячись на У Ф-індекс. Тому що ми можемо не вгадати, коли він стрибне, і попасти під небажане сонячне випромінювання, і таким чином порушити ваш догляд. Ввечері ми з вами можемо використовувати таке так назване дерматологічне очищення. Що це є таке? Ми, не використовуючи воду, використовуємо гідролат, бризкаємо дистильовану водичку з екстрактами рослинки, там, фруктика, використовуємо на все обличчя гідролат, потім використовуємо молочко, яке балансує шкіру, тонік, який завершує процес очистки. Це наше вечірнє очищення, і абсолютно ви не маєте потреби в тому, щоб використовувати пінку для вмивання. Кому, ще раз, кому можна використовувати пінку для вмивання? Пінку для вмивання можна використовувати лише тим дівчатам, які не використовують ес пе еф-фільтри і не використовують декоративний макіяж на шкірі.
Тому ви можете тоді використовувати пінку. Інші – ні-ні-ні. Або подвійне очищення, починаємо з молочка, після того умиваємося, не навпаки, починаємо з молочка, після того умиваємося. Молочко забере декоративну косметику, якщо вам вже дуже хочеться вмитися, умивайтеся, але оберіть безсульфатні засоби для вмивання. Ще одна дуже велика помилка – це ранішнє очищення. Прям дуже велика помилка – це якраз про тих дівчат, які дуже відповідально ставляться до свого очищення і тонізування. У вас є ранішня помилка. Дівчата рано починають свій догляд з пінки, гелю, мусу, потім вони протирають обличчя тоніком. Якщо ваша шкіра вже себодефіцитна, чим ближче ви до клімаксу, тим менше жиру виділяє ваша шкіра. Якщо ваша шкіра себодефіцитна, якщо вона вже виділяє менше сального секрету, і на ранок ви не відчуваєте, що ваша шкіра жирна, вам абсолютно не потрібна пінка для вмивання. А тепер питання, а чи потрібно молочко? Ви проводите по обличчю, якщо ви тільки починаєте доглядати, дівчата приходять, я проводжу по обличчю рукою і відчуваю на поверхні шкіри мертвий шар клітин, тобто шкіра шероховата на дотик, тональний крем лягає погано, є почервоніння, лущення. От доти, поки ви не відчуєте вашу шкіру, як попу маленької дитинки на дотик, коли вона не буде сяяти своїм природнім блиском, доти ви використовуєте молочко і рано, і ввечері, і рано, і ввечері, допоки ваша шкіра не буде напрочуд такою дивовижною, класною. А це буде, повірте, якщо ви будете тиждень використовувати, піде один відсоток мертвих клітин, два тижні, піде ще там певний відсоток мертвих клітин. І буде така ситуація, коли ваша шкіра буде просто от вас закохувати в себе, ви будете отримувати компліменти при правильному дерматологічному очищенні. Якщо ваша суха шкіра, в нас є молочко і тонік для сухої нормальної шкіри, там більше олійок, там більше активних компонентів, і ви використовуєте тоді цю серію. Для нормальної шкіри або комбінованої шкіри літом можна обирати серію для жирної комбінованої шкіри, взимку для сухої і нормальної шкіри. Якщо ваша шкіра зневоднена, лущиться, але ви вважаєте, що вона суха, але бачите на ній розширені пори, тобто є широкі пори і є сухість. Першу лінійку ви можете взяти лінійку для сухої і нормальної шкіри. Коли ви збалансуєте і сухість пройде, то в тому варіанті ви можете перейти на, на жирно комбіновану зелену лінійку. Ранок. Ви прокинулися, нарешті дочекалися своєї омріяної, гладкої, блискучої шкіри. Перестаньте використовувати молочко рано і ввечері. Не робіть цього більше. Використовуйте тонік або навіть, навіть просто гідролат. Ви протираєте обличчя Тонік просто стимулює кровообіг, якщо ви хочете, щоб сироватка активніше подіяла, ви використовуєте тоді зранку просто гідролат або просто тонік і більше не використовуєте ані пінки, ані гелі. Ранішнє очищення у нас мусить бути максимально делікатним, і після того ми наносимо активну сироватку і крем. А от е, тут далі ви самі будете обирати сироватку, бо сироватка обирається по проблемі. Якщо у вас виникає питання, що вам підходить, я даю платні консультації. Також моя група підтримки, дівчата дають вам безкоштовні консультації. Ви можете написати консультація в коментарі до цього відео, або написати хочу дізнатися про промокод, або все-таки, якщо ви надаєте перевагу умиваючим засобам, будь ласка, не піньте їх на обличчя, піньте їх на долоньках, і ви побачите дивину. Ваше обличчя буде менше сохнути. Спінений гель, спінений гель або спінена піночка на долоньках. Перше, вона буде менше сушити шкіру. Друге, не наносіть пінки, гелі, молочко, гідрофільну олію на очі. Всі засоби для очищення шкіри створені для очищення шкіри. І один з їх функціональних моментів – це те, що вони забирають надлишок сального секрету, а довкола очей надлишку сального секрету немає. Тому інвестиція в ваші красиві очі – це змивка для ділянки довкола очей. Це однозначно той компонент, який, той <laughs> компонент вашої косметички або вашого туалетного столика, який ви мусите мати. Це інвестиція в ваше майбутнє. Тому що шкіру довкола очей легше захистити і не травмувати, ніж відновити. Рада була з вами доїхати до роботи. Я ще раз нагадую, знижки два дні і потім місяць не повторяться. Тому в кого ще немає правильного очищення тонізування, не зволікайте. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним, поділіться їм на своїй сторінці, якщо ви дізналися для себе щось, що ви ще не знали. І скоро, скоро, скоро з вами побачимось.